Другого грудня з самого ранку за вікном вила завірюха та лютував мороз. Тож Тимось та Тося гралися в норі і з нетерпінням чекали, поки мама приготує сніданок. Вони домовилися з батьками, що будуть відчиняти віконечка в адвент-календарі лише після сніданку. «Сонечки, біжіть снідати!» – нарешті погукала мама. А зайченят і не треба було гукати двічі. Вони одразу підхопилися, залишивши гру, і хутко побігли до столу. Вони швидесенько з'їли усе, що було у них в тарілках, і вівсяну кашу, і морквяні котлетки, і навіть броколі, яку Тимось і Тося не дуже любили, і частенько залишали нез'їденою. «Дякую, мамо, було дуже смачно!» – проказали вони скоромовкою в один голос і побігли щодуху у вітальню до каміну. Цього разу віконечко відчиняла Тося. Вона була схвильована в передчутті маленького дива, і її лапки трішки тремтіли, тому вона змогла відчинити віконечко не з першого разу. «Чому так довго? Ну що ти там вовтузишся?» – нетерпляче бурчав за спиною у Тосі Тимось. Нарешті Тося впоралася з хвилюванням, відчинила маленькі дверцята і дістала дві коробочки яблучних мармеладок. Поки зайченята ласували пречудовими мармеладками, календар розповів свою наступну казочку. Куди поділася зима? Дивні дива відбувалися у старому лісі. Календар на великому дубі показував, що вже сьомий день як мала панувати зима. Але натомість у лісі досі була осінь. Спочатку усі лісові звірі і птахи раділи, що холод не приходив і дні були ще досить теплими. Але потім усі зрозуміли і відчули, що коїться щось дивне. Осінь була вже надто втомлена, її розкішна золота сукня втратила барви і протерлася до дірок. Сама осінь була бліда й змарніла, і від смутку плакала сірим холодним дощем. Вона не розуміла, куди поділася її сестра Зима, чому вона досі не прийшла. Дерева стояли похилені з тонкими голими гілками, їм так хотілося залізти під м'яку снігову ковдру й трохи подрімати після довгих місяців шелестіння. «Я не можу піти, доки не прийде сестра», – жалілася осінь. «Ліс не можна залишати без нагляду. Зима вже давно мала прийти, та чомусь забарилася».
Тоді стара мудра сова, яка була головною в старому лісі, зібрала усіх лісових мешканців на нараду. Усі зібралися біля великого дуба, який бачив вже сотні зим, і жваво обговорювали останні події. Тихо, тихо, голосно запогукала сова, коли всі нарешті зібралися. Я думаю, продовжила вона, коли звірі і птахи нарешті затихли, що з зимою трапилася якась біда, тож треба вирушити до печери часу і допомогти їй. Печера часу знаходилася в самій гущавині лісу, і ніхто з лісових мешканців точно не знав, де саме вона знаходиться. Всередині неї мирно спали на своїх зручненьких ліжечках ті пори року, для яких ще не настав час. На пошуки печери вирушили найсміливіші та найсильніші звірі. Довго вони йшли. Дощ невпинно шурхотів по килиму з листя, холодний вітер пронизував до кісток. Звірі змокли до останньої шерстинки і страшенно втомилися, та врешті-решт знайшли печеру часу. Всередині печера виглядала дивовижно, наче величезна спальня в чарівному палаці. Весна лежала на ліжку з яскраво-зеленим простирадлом під заквітчаною ковдрою і мирно сопіла, а над її головою маленькі пташечки співали колискові. Літо спало в гамаку, сплетеному з сонячних променів, під ковдрою зі стиглих запашних полуниць. А як же зима? А зима мирно хропіла на своєму крижаному ліжку під товстою ковдрою пухнастого снігу. З її носа раз за разом вилітали маленькі сніжинки і весело кружляли в неї над головою. Вона міцно спала і навіть не думала прокидатися. «Зимо!» – гучно покликав ведмідь, який вже давно хотів спати у барлозі і бачити медові сни. «Зимо, прокидайся!» – ще гучніше гукнув лис. «Зимо, ну прокидайся вже!» – загукала й сова. Та зима лише перевернулася на інший бік і потягнула ковдру до самого носа. «А, я знаю, що сталося», – сонно прошепотіла весна, яку розбудив крик звірів. Вона знову забула увімкнути свій будильник. А, а вона спить найміцніше серед нас, додало крізь сон літо. Тоді звірі взялися до роботи. Вони почали штурхати зиму у боки та стягли з неї ковдру.
А, що тут відбувається? Нарешті пробобоніла сонна Зима і розплющила очі. Відбувається те, що ти проспала свою роботу, сердито сказав втомлений ведмідь. Весь ліс чекає на тебе, а ти тут хропака даєш. Ой, лишенько, підхопилася Зима, я забула увімкнути будильник і проспала. Сон був такий гарний, що мені зовсім не хотілося прокидатися. Пробачте мені, друзі. Все, час до роботи. Вона підвелася, потягнулася, і з її волосся посипались іскристі сніжинки. Коли Зима ступила на поріг печери, весь ліс ніби видихнув. Мить, і холод прокотився між деревами. Ще мить, і в повітрі затанцювали веселі сніжинки. Всі дерева спокійно відпочивали під товстими ковдрами снігу. Ведмеді поснули в своїх барлогах, а Осінь нарешті передала естафету Зимі і втомлено пошкандибала до печери Часу. У лісі запанувала справжня білосніжна зимова казка, а Зима дала собі слово наступного року увімкнути цілих два будильники, щоб точно не проспати. Цього разу Зима прийшла до нас вчасно, сказав Тимось, коли вони дослухали казочку. Ага, але чомусь вона зовсім не в настрої, он як лютує, відповіла Тося, дивлячись на хуртовину за вікном. У що гратися будемо? Запитав у сестрички Тимось. А давай намалюємо печеру часу, запропонувала Тося, смакуючи останньою мармеладкою. Відтак вони любенько малювали, поки мама не покликала їх обідати.